Громадська організація «Спілка бухгалтерів Прикарпаття» сьогодні урочисто привітала найдостойніших своїх колег. Як це відбувалося, бачили наші кореспонденти.
Спілка бухгалтерів Прикарпаття створена у дві тисячі десятому році і є порівняно молодою організацією. Приєднатись до неї можна легко, варто лише написати заяву.
Основна мета – це є обмін досвідом між бухгалтерами, між колегами, їхній професійний ріст. І ми організовуємо навчання, тренінги, семінари, дуже цікаві у нас круглі столи, де ми запрошуємо представників влади поділитися новинами законодавства, дати відповідь на питання бухгалтерам, ті актуальні, які їх турбують, які їх цікавлять в повсякденному житті. Але сьогодні у нас свято, професійний день бухгалтера, і ми зібралися з бухгалтерами відзначити це свято, відсвяткувати, привітати один другого, отримати багато подарунків.
У спілці бухгалтерів Прикарпаття цінують досвід досвідчених і вітають завзяття молодих.
Працюю в бухгалтерській сфері вже більше десяти років. На мою думку, це дуже важлива і потрібна професія, оскільки всі основні зведення, все залежить від бухгалтера. Наскільки він правильно зробить свою роботу, від цього залежить успіх підприємства. Я вітаю всіх своїх колег з нинішнім святом, міцного здоров'я і натхнення до цієї нелегкої роботи.
На цих ніжних жіночих плечах тримається, ну, повірте, левова частка нашої економіки. Тому що будь-який бухгалтер може зруйнувати підприємство. А якщо добрий бухгалтер, то він його підтримає і приведе до розквіту. Хай вони будуть щасливі, такі, як сьогодні, і красиві.
Коли заходиш в бухгалтерію, посміхнись. Так написано майже на всіх бухгалтерських дверях. Особливо сьогодні. Усміхніться бухгалтерам, які працюють у вашому закладі, і привітайте їх зі святом.